Всім привіт, друзі! З вами канал Це цікаво. І сьогодні ми вам розповімо про чудову породу собак. Ця чарівна собака з розумним, уважним поглядом давно завоювала любов людей. Такса не просто домашній улюбленець, а справжній характер, смілива, кмітлива і безмежно віддана. Вона однаково чудово почувається і в затишній міській квартирі, і на полюванні, де проявляє свої мисливські інстинкти наповну. Полювання супроводжує людину з найдавніших часів, але навіть найспритніший мисливець не міг обійтися без помічника. Для переслідування зайців потрібні були борзі, для принесення підбитої качки – ретривери, а от для полювання на тварин, які ховаються у глибоких норах, створили особливу породу – таксу. Такса вважається однією з найдавніших норних собак, хоча точно дата її появи невідома. Зображення коротконогих видовжених собак знаходили навіть у стародавніх єгипетських барельєфах. Щоправда, в тих собак були стоячі вуха, тому деякі дослідники вважають, що вони більше нагадують корги, ніж сучасну таксу. Офіційно ж формування породи почалося в південній Німеччині у шістнадцятому столітті. У книгах того часу згадуються собаки, що повзуть за борсуком або борсучі воїни. Їхніми предками були німецькі браки, гончі з короткими лапами. Те, що раніше вважалося недоліком, низькорослість, мисливці перетворили на перевагу. Відбираючи собак із короткими кінцівками, вони поступово закріпили цю ознаку на генетичному рівні. Нові собаки швидко стали незамінними. Завдяки своїм розмірам такси легко проникали в нори борсуків і лисиць, а фермери раділи. Нарешті з'явилися помічники, здатні позбавити їх господарства від шкідників. До того ж утримувати таксу було недорого, тому мисливством могли займатися навіть небагаті селяни. Від своїх предків, браків, такси успадкували гострий нюх, безстрашність, азарт, витривалість і кмітливість. Мисливці цінували в них надійність і відданість у роботі. До кінця вісімнадцятого століття порода вже набула сучасного вигляду. Такси стали популярні серед усіх верств населення, а в Німеччині з'явилися численні розплідники. Через відсутність єдиного стандарту порода поділилася на дві гілки – робочу і декоративну. Остаточний стандарт було затверджено у тисяча вісімсот сімдесятому році. На території України такса з'явилася ще у вісімнадцятому столітті, але довго залишалася рідкісною. Її розглядали радше як декоративну собаку, а не мисливську. Лише у двадцятому столітті ця порода здобула справжню популярність. Сьогодні ж маленька, жвава і розумна такса – один із найулюбленіших собак у містах по всьому світу.
Такси унікальні тим, що офіційно поділяються на дев'ять різних різновидів за розміром, типом шерсті та забарвленням. За розміром розрізняють стандартних такс, висота в холці двадцять два — двадцять сім сантиметрів пси і двадцять — двадцять п'ять сантиметрів самиці, вага шість — дев'ять кілограмів. Мініатюрних, карликових, висота шістнадцять — двадцять один сантиметр, вага чотири — шість кілограмів. Кролячих той такс, висота десять — п'ятнадцять сантиметрів, вага до трьох з половиною кілограмів. За типом шерсті, гладкошерстні, коротка щільна блискуча шерсть до двох сантиметрів. Довгошерстні, пряма, м'яка, з підшерстком і гарними бахромами на вухах і хвості. Жорсткошерсті, густа дротова шерсть з вусами, бровами та борідкою. За забарвленням однотонні від золотистого до темного рудого, двоколірні чорні з рудими підпалинами, мармурові, тигрові або плямисті. Є навіть рідкісний кабанячий колір, поєднання бурого волосся зі світлими підпалинами. Альбіноси з білою шерстю та рожевою мочкою носа трапляються вкрай рідко і не визнаються офіційно. Такса має впізнаваний силует, довге, міцне тіло і короткі лапи. Попри свої розміри, собака виглядає пропорційно і гармонійно. Довжина тулуба може сягати сімдесяти сантиметрів. Спина пряма, грудна клітка широка й глибока, голова клиноподібна, вуха довгі м'які, очі овальні, зазвичай коричневих відтінків, погляд уважний і розумний. Щелепи сильні, прикус ножицеподібний, ніс великий, чорний або коричневий, залежно від забарвлення. На емблемі німецького клубу заводчиків такс написано: «З почуттям власної гідності, сильним характером і безмежною симпатією». Ці слова чудово описують суть породи. Такса смілива, кмітлива, врівноважена, але при цьому зовсім не агресивна. Вона надзвичайно цікава і активна, тому із задоволенням навчається новому, досліджує світ, грається з іншими тваринами. Її живий характер робить її чудовим компаньйоном для дітей. Однак малюки повинні грати з нею обережно, адже особливо кролячі різновиди мають крихке тіло. Такса підходить і самотній людині, їй не потрібна постійна компанія, але щоденні прогулянки та увага власника є обов'язковими. Не варто забувати, такса – справжня мисливиця. Її порода створювалась для роботи під землею, тому самостійність і впертість у неї в крові. Вона звикла приймати рішення сама і тому під час дресирування потребує терпіння й послідовності.
Такси надзвичайно витривалі й енергійні. Якщо не давати їм достатньо навантаження, вони знайдуть, чим зайнятися самі. Наприклад, розкопають клумбу або горщик із квіткою. Голос у цих собак гучний. Колись він допомагав мисливцям почути сигнали з нори. Сьогодні ж ця риса робить таксу хорошим дзвінком для дому. Вона миттєво сповіщає про незнайомців. З котами такси здатні ладити, якщо ростуть разом із дитинства. Інакше інстинкт мисливця може взяти гору, і кіт сприйматиметься як здобич. Такса – невибаглива і витривала собака, що чудово почувається в квартирі, проте ідеальне місце для неї – приватний будинок із двором, де можна вдосталь побігати. Водночас тримати таксу на вулиці або у вольєрі не можна. Вона не пристосована до холодів і потребує тепла та людського спілкування. Такса – приклад того, як у маленькому тілі може жити велика відвага. Вона здатна впоратися з борсуком, не боячись небезпеки, а вдома дарувати тепло і радість своєму господарю. Саме тому такса вже кілька століть залишається символом вірності, розуму і відданості, а їхній веселий характер і благородна вдача не перестають захоплювати людей у всьому світі. Підтримуйте україномовні канали на YouTube, ставте лайки відео та підписуйтесь на наш канал.